Як наносити, треба чимось обробляти стіну?
Наносити саму шпаклівку?
Да.
Ну, я кварцґрунтівкою ось. Наніс кварцґрунтівку. Що мені дає кварцґрунтівка? По-перше, всім відомо, це адгезія, прочна стіна у мене виходить. Ну, по-друге, це скриває деякі дефекти моєї стіни, тому що я не шпаклював фінішна шпаклівка, я просто на старт наносив. Я її почухав від напливів, тобто у мене ось тут наплив був, я його просто шпателем шух-шух, отак от почухав і вскрив кварцґрунтівка. Такі якісь цяточки, дирочки, воно у мене позатікало, ну я позабивав валіком. А якщо в мене є якісь там подряпинки, я по ходу вже отак от іду, раз там пару подряпин, і роблю е, цю мапу світу. Тому е, дивіться просто по, ну, покривати. Або якщо у вас там гладка стіна, то ви можете просто, ну ідеально, то можна просто е, ґрунтівкою глибокого проникнення зробити і набити фактуру, тобто не використовувати кварц-ґрунт. Я його використовував іменно для того, щоб дефект якийсь поприбирати. Ось така ситуація. Зараз ми вже формуємо нашу фактуру. Ось, просто по сирому ще. Ну і як, вона трошки підсохла.
А через скільки часу ти починаєш пригладжувати?
Ну, десять-п'ятнадцять хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин достатньо для того, щоб вже формувати її. Потім ще повернусь і буду її уплотняти. Тобто класно натискати вже. І прибирати ці напливчики, ну, щоб вона була гладенька у мене. Зараз просто, щоб не розплюснувати її дуже сильно. І все. Після повного висихання я її пофарбую в два шари, стіни будуть витримувати вологе прибирання і буде коштувати це мені там сто-сто двадцять гривень метр квадратний по матеріалу.
А де купуєш матеріали?
Купую я це в УКРГОСТі. А також можна замовити на сайті і вам на пошту відправлять. Також можна затонувати будь-який колір по ен це ес, ралу, там дюфі, капаролу. Кому потрібно, звертайтесь.